Справжній коридор пошани, бурні овації та море похвальних слів – усе це дісталося юним переможцям міського конкурсу «Крок до знань», підсумки якого днями підвели у приміщенні 12-ї школи. 4 роки тому це змагання з міжпредметних олімпіад серед учнів початкових класів започаткувало управління освіти та науки за підтримки міської влади, аби виявляти і заохочувати дітей, які з великим бажанням вчаться і отримують свої перші перемоги.
Поряд із сьогоднішньою першою перемогою, дорогі, на вас покладається дуже велика надія. Ви маєте гідно продовжити естафету досягнень освіти нашого міста в середній і в старшій школі. Адже освіта міста Бердичева одна з найкращих не тільки в області, але й в нашій країні. Оплески, тому що це дійсно так.
Те, що знання – то світло і сила, учні молодших класів уже добре зрозуміли. Кажуть, старанно залучатися до її величності науки треба вже починаючи з першого класу.
Я вважаю, що треба вчитися, тому що це допомагає в житті. Наприклад, коли влаштовуватися на роботу, потрібні ці знання також.
Ну, тобі ще до роботи далеко, то нащо тобі зараз вчитися? Потім вже в старших класах почнеш. Чи ні?
Вже буде цей матеріал пропущений в старших класах.
Тобто треба з першого класу старанно вчитись, правильно?
Угу.
В ході конкурсу представники управління освіти нагородили грамотами призерів другого етапу всеукраїнського конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Трьома абсолютними переможцями у цій номінації було визнано третьокласниць Тетяну Копитко, Юлію Яровенко та Катерину Богачову.
У мене секрету немає, просто потрібно підходити серйозно до навчання, і все вийде.
Хто дав тобі таку серйозну установку на навчання?
Батьки, от батьки і вчителі.
Що вони тобі казали?
Ну, мама мене наставляла, що потрібно поставити титул в житті і до цього титулу дойти. І ось я поставила собі таку ціль, і я от бачу, що в мене виходять успіхи для цієї цілі. Я себе бачу вчителем з музики.
Я перемогла у конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Досягла я такого успіху завдяки посильної праці, і я старанно виконувала завдання. Я дуже дякую своїй вчительці Наталії Олександрівні і своїм батькам за те, що вони мене виховали і так навчили.
Ще більше десятка молодших школярів отримали свої відзнаки за досягнення в номінаціях «Українська мова», «Математика» та «Природознавство». А беззаперечним та абсолютним переможцем конкурсу «Крок до знань 2012» став чотирикласник 12-ї школи Артур Волинець. Тож перехідна нагорода, статуетка сови, ще на один рік залишилася у гвардійській школі. Минулого року головний приз виборола теперішня п'ятикласниця Тетяна Дроган, яка й передала Артурові цей символ мудрості.
Перший раз брав участь в цьому конкурсі?
Перший.
Перший. А як тобі вдалося в ньому перемогти? Який твій секрет? Поділись, будь ласка.
Я багато читав і був дуже розумний за всі 4 роки.
Я пишаюся успіхами своїх учнів Волинець Артура і Каленського Андрія і горда тим, що сову, символ мудрості, отримала саме наша школа вже в другий рік. Вона залишається в нас, в нашій 12-й школі, найкращій школі на землі.
Чимало подяк призначалося і вчителям початкових класів, від умілості та майстерності яких залежить, чи любитиме дитина навчання. Педагоги на заході не приховували почуття гордості за своїх учнів.
Я не знаю, як середня школа, а учні початкової школи дуже хочуть брати участь у всіх конкурсах. Для них це така поле творчості, ви навіть не можете уявити, тому що задіяні діти, вчителі, учні – це якраз оте, де треба починати, тому що саме починати творчість розвивати треба з малого віку. Вже там в середньому воно тільки шліфується. І я вважаю, що це дуже правильно. І наше Бердичів у цьому є дуже таким креативним, тому що в інших областях, інших містах такого немає. Це тільки в нас.
Після того, як сова, совеня та два совенятка отримали своїх нових господарів, усі присутні мали змогу насолодитися піснями, гуморесками, пластичними етюдами у виконанні учнів початкової школи та переконатися, що бердичівські всезнайки не лише дуже розумні, а й дуже талановиті.